Доброго дня! Сьогодні будемо спілкуватися з вами про колінний суглоб. Я вас всіх вітаю, тому що я дуже довгий час не могла вийти на зв'язок в результаті того, що зламала ногу і перебувала в іммобілізації кінцівки. Хочу поговорити з вами про те, як відновлювати колінний суглоб після травм. Думаю, що це дуже важливо і актуально для всіх людей, які мають цю проблему. В нашому центрі ми маємо таку унікальну можливість відновлювати колінний суглоб після переломів і різноманітних травм. Що в нас є? В нас є многофункціональний тренажер Бубновського, на якому можна дати дозоване навантаження на колінний суглоб, тобто на м'язи, які рухають цей суглоб, без навантаження, осьового навантаження на сам суглоб. Ми можемо дати асиметричне навантаження, тому що ви всі знаєте, як після імобілізації кінцівки, коли вона довго тривало не рухається, ми маємо зменшення м'язевої маси практично в 2 рази. Тобто одноразово ми можемо в залі відновлювати і кінцівку, яка здорова, м'язеву тканину, і ту кінцівку, яка постраждала. Крім того, ви всі знаєте, що ця кінцівка, яку коли зняли гіпс, вона майже не згинається і не рухається. Для того, щоб ця кінцівка почала рухатися, призначається дуже багато пасивних методів, такі як фізпроцедури, масаж, ЛФК, розпрацювання цієї кінцівки завдяки масажу. Але без дозованого навантаження на м'язи в короткий час та й взагалі це зробити дуже складно. Тому на наших тренажерах ми даємо дозоване навантаження, і кінцівка, навіть якщо вона має мінімальні можливості згинатися, ми можемо її розпрацьовувати. Це буде активна реабілітація, активне розпрацювання кінцівки. Крім того, колінний суглоб – це база, це фундамент нашого організму, і нам дуже потрібно в короткий час людині почати ходити, коли вже їй дозволив лікар-травматолог. Це робиться для того, щоб не було дегенерації зв'язок, остеопорозу і дуже багато інших ускладнень травми. Тому завдяки нашій методиці, завдяки тих можливостей, які є в нас, ми можемо людині дати можливість дуже швидко відновитися і почати ходити більш-менш, так сказати, повноцінно. Так що приходьте до нас, і ми вам допоможемо. Так як я допомогла собі, так я допоможу і вам. Приходьте, будь ласка.